Це просто щось нереальне. Ви виграли айфон. Це просто неймовірно. А... Дякую. Я от у мене була чуйка, що айфони ми будемо розігрувати з першого разу. Що до після ну, вообще не очікував. Не вірив, що виграєш, да? Чомусь таки айфон, ти виграв, зараз показую. Від проекту Контентхат ми хочемо вам подарувати сучасний великий телевізор, смарт-тв. Ой, та висох. Може, я не вірю. Ви знаєте, що, ви знаєте, що ви виграли MacBook у нас в Контентхаті. Ви виграли iPad. Да, ну і вас вітаємо. Нормально. Вообще. Я повірити, чесно, я сиділа, думала, боже, це напевно, якісь ну напевне, може, і ні, але... Блін, на <ривіт> <людей> не розмотно, напевне, лохатро. Блін, наскільки люди не вірять, <ривіт> так? Олена, вітаю. <ривіт> Добрий вечір. А Знаєте, хто вам <ривіт> телефонує? <ривіт> я вже бачу. <ривіт> В, ви що, на ефірі там? <ривіт> щось? <ще? ривіт> я вас вітаю, Сергій Ванчук вам дарує iPad. Ну, це не Сергій це вам від контент-хати, це не тільки я, це і В'ячеслав, Андрій, вся наша команда це всі загалом просто так Чуть-чуть для пафосу. Які враження, які відчуття? Це просто неймовірно. Я просто навіть не очікував. Блін, це дуже щиро звучить, дуже щиро. Ніколи у вас а считала, що ж жінка там, ще більше рада, ніж ви. Це просто я не знаю. Ну я тоді вітаю, будь ласка, ви ось виграли айпад. Запакований, запечатаний новенький. У вас буде айпад. Ви знаєте, хто вам телефонує? То я вас вітаю Сергій Іванчук дарує вам Apple Watch. Я вам ну, хочу товарі, подарувати. Будь ласка. Мене я прохожу. Ви виграли Apple AirPods. Дивіться, прямо зараз. Друзі, даруємо людям айфони, макбуки і так далі. Оце все Apple Watch, айпади, айфони. Це постійно відбувається. Просто вам показую, що у нас Сергій. Мара вітається, Сергій Іванчук. Ви виграли. А що Добрый ви виграли? День. Дуже дякую. Боже, яка я щаслива. Ви дуже щасливі, так? Я, я ніколи в житті нічого не мала. Це ну... раз. Я виграла. Все, я вас вітаю. Ви виграли дякую. Apple Watch. Дякую. Дякую. О, круто. Володимир, я вас вітаю. Ви виграли Apple Watch. Ви виграли Apple Watch. як Алло. Я вас вітаю, ви виграли Фен Дайсон в нашій контент хаті. Олег, я вас вітаю, ви знаєте, що ви виграли iPad? Та ладно. Володимир, я вас вітаю, ви виграли телевізор 4К з Ли Я вам 43 дюйма. Марія, я вас вітаю, ви знаєте, що ви виграли iPhone? Так, я дивлюся, ваш зір. І які емоції, які враження. Дуже задоволена, якщо чесно, то я не очікувала. Не, думали, що не паду. Не... А коли щось так вигравали? Е, Ні, це перший раз. А е, чого мені дуже кайфово, що мені дуже подобається? Ді, що Шо у нас ці подарунки виграли ті люди, якими, думаю, вони реально потрібні. Дійсно? Ми хочемо усику грошей скинути. Алло, Алло, Андрія, вас вітаю, ви виграли тисячу гривень. Я дуже радий цього. Доброї ночі, я вас чую. Фух, ми до вас добрались, я вам хочу дві тисячі гривень дати. Я згодна, тільки це я хочу вас... потратити на бронь і участвувати. Ви мачуєте? Отак. Іван, я вас вітаю, це Сергій Іванчук. Ви виграли 3000 тисячі гривень.